Я вже чверть століття, аж страшно стало від такої цифри, тестую автомобілі. Тож мені довелося поїздити не більше ніж тисячі різних авто. І думаю, це сильно занижена цифра. Швидкості зросли, потужності стрибнули до небес. Але якою б дорогою і крутою не була ваша машина, єдина деталь, яка з'єднує ваш автомобіль з дорогою, це шини вашого авто. І площа контакту шини з дорогою є не більшою, ніж екран звичайного смартфона. Кайфую від свого гольфа GTI. Але питання в тому, що всесезонка, на якій він приїхав з Америки, хоч і виявилася реально неймовірною, але вже потроху дотирається. І в дощ інколи буває страшно. Проте питання в тому, що до такого ідеального характеру не просто підібрати відповідне спортивне взуття. Звичайно, хотілося найкращу гуму, якби пафосно це не звучало. Обирав з-поміж кількох моделей і вибір зупинив на Continental SportContact 7. Реальна шина, яка якраз перемогла в останньому незалежному порівнянні Автобільд. Взагалі в Continental SportContact 7 був гарний дебют минулого року. Модель виграла 2/3 порівняльних тестів у світі. Так що заяви про те, що це краща шина в своєму класі, це не мої слова. Взагалі, через політичні мотиви я збирався зупинити свій вибір на головному конкуренті, на Michelin Pilot Sport 5. Але виявляється, що Continental таки розпродає свої активи на російському ринку. Будемо вважати це святкуванням, адже найбільший у Європі і четвертий у світі виробник шин залишає Росію. Що ж таке SportContact 7? До появи цієї моделі еталоном вважалися SportContact 6, але новачку вдалося переплюнути досягнення попередника. Ресурс збільшили на 17%, час проходження гоночного кола покращився на 10%, гальмівний шлях на вологій дорозі став коротшим на 8%, а на сухій – на 6%. І тепер становить 33,1 метра. Причому шина забезпечує безпечне гальмування навіть на початку їзди, тобто в непрогрітому стані. Багато в чому це досягається за рахунок гумової суміші під назвою Black Chili, яка ідеально співпрацює з жорстким спортивним малюнком протектора, з макроблочним дизайном та малою кількістю порожнин. Така жорсткість не тільки оптимізує зчеплення за будь-якої погоди, але й значно підвищує ресурс.
Питання навіть не в тому, що шина до останнього тримається в повороті. Так, це правда. Вона показує найкращі результати поперечного зчеплення в порівняльних тестах на сухому асфальті. Питання ще й в тому, що шина дуже безпечна, адже навіть коли на максимумі вона починає втрачати зчеплення, це відбувається лінійно, прогнозовано, а не різко, без попередження. Асортимент продукції SportContact 7 містить шини розміром від 18 до 23 дюймів. Є типорозміри шини для більшості спортивних авто – Audi, BMW, BYD, Maserati, Mercedes-Benz. Навіть для Ferrari, адже швидкісний ліміт цієї моделі шини становить 300 км на годину. Відповідно, і в порівняльних тестах шина показала найкращі результати в гальмуванні і керованості на сухому і на мокрому асфальті. Щоправда, не найкращі результати були з точки зору шумності, аквапланування і комфорту. Але ж ми шукали найспортивнішу, а не найкомфортнішу шину. Більше комфорту пропонує інша лінійка шин цього виробника, яка називається Continental Premium Contact 7. Вона комфортніша, вона тихіша, але створена не для такої агресивної спортивної їзди. І при цьому вона підходить для значно більшої кількості моделей, адже в лінійці виробника 50 типорозмірів цієї шини. Вона так само, як і спортивна сестра, впевнено бореться з акваплануванням, в порівняльних тестах порвала всіх в дисциплінах гальмування на мокрому асфальті та проходженні кола в дощ. Короткі доріжки на протекторі літньої шини спрямовують воду до широких повздовжніх канавок, а ними волога швидко відводиться з зони контакту. При цьому шина так само забезпечує максимум задоволення від їзди і величезні резерви поперечного зчеплення на сухому покритті. Взагалі мене трохи дивує бажання деяких водіїв переїздити літо на старих зимових шинах, так би мовити, дотерти їх. Бо справжні любителі швидкої їзди не дозволяють собі таких дивних речей. Бо якщо дозволяють, то потім відшкрібають автомобіль від відбійника. Треба пам'ятати, що за високих літніх температур зимова шина нагадує пластилін або ж желе. Бо коли зимова суміш нагрівається, ні про яку точність керування чи тим паче нормальні показники гальмування не може йти ніякої мови.
Впевнений, рідко виникає таке питання і в тих, хто обирає преміальну лінійку. Це одні з найдорожчих шин на ринку, і тут люди не економлять, тим паче намагаючись перебитися на зимі. Вони розуміють, за що віддають гроші. Літні шини преміум класу тримають автомобіль на дорозі набагато міцніше. Гальмівні якості та показники керованості в них мінімум на 20-30% кращі, ніж у моделей базового рівня. Хоча бувають ситуації, коли замінити шини немає можливості. Наприклад, в тих, хто виїхав за кордон, у жінок без чоловіків, які не можуть там придбати та поміняти шини самі. Тут треба пам'ятати, що зимові шини влітку значно швидше стираються. Вони створені зі значно м'якших сумішей. Якщо ви багато катаєтеся Європою, то можна за спекотний сезон їх добряче вбити. Та й з точки зору безпеки не все добре. Крім того, через більшу кількість канавок на протекторі ефективна площа контакту з дорогою в зимовий час набагато менша, ніж у літній. Відповідно, в разі екстреного маневру шина не зможе вчасно зупинитися чи втриматися у віражі.
Але навіть взувши свою машину у найкращу нову гуму, треба пам'ятати, що варто слідкувати за тиском в них, адже навесні температурні коливання можуть бути доволі різкими, і це впливає на тиск в гумі. Адже недокачані шини зводять нанівець усі конструкторські вигадки найкращих інженерів.
Та й аби на 100% використовувати можливості гуми, переконайтеся, що амортизатори вашого авто добре тримають дорогу, бо якщо вони зношені, то гума не зможе показати все, на що здатна.